Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Ну що, рухаємося разом з вами далі і, власне, поговоримо про те, що в мега відомого діяча української літератури дуже довгий час на могилі був розміщений напис російською мовою, ще й з такими, знаєте, яскраво вираженими більшовицькими традиціями. От про кого йде мова і що найближчим часом має змінитися, наш Андрій Люховець безпосередньо зараз розповість.
Може, Андрій серед могил, будь ласка.
Андрію, привіт тобі ще раз.
Так. Доброго ранку, колеги. І от почну з того, що ми, обговорюючи цю тему, так, нас дуже здивувало, що саме такі слова і саме на цій могилі були розміщені.
Прекрасний ранок.
Ми коли в редакції обговорювали. І невеликий інтерактив. Я зараз зачитаю, а ви можете припустити, у кого ж із діячів української літератури розміщений ось цей напис, про який ми вже згадали. Цитую зараз оригінал російської мови. Стоя близко к освободительному движению, вообще и пролетарскому в частности, отдавала ему все силы, сеяла разумное, доброе и вечное. А це раптом що цитата з більшовицької газети «Правда», в якій першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року був опублікований некролог. А, так от, для тих, кому це була дійсно інтрига, і ті, хто, можливо, це знали, цей надпис був і фактично є на постаменті могили Лесі Українки. Чому фактично? Тому що зараз він перекритий ось такою чорною табличкою. А хто і чому це зробив, невідомо, але це відбулося у дві тисячі двадцять третьому році. Його перекрило ось цією чорною табличкою, і після того ось почалися там активні дискусії, що щось все ж таки варто зробити. І от зараз, в принципі, ми вже говоримо про найголовніший факт і інфопривід цієї події, що було прийнято рішення, що ось цей надпис буде змінено і буде, його буде змінено. Зараз зачитаю. Радянський напис на могилі Лесі Українки буде замінений. Рішення Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики його прийняло. І не може бути так, щоб на могилі Лесі Українки, однієї з центральних постатей національної культури, зберігалися рудименти радянської ідеології. Про це написав член, член комітету Ірина Констанкевич у себе на сторінці у Фейсбуці. Як і коли з'явився цей напис? Це також потрібно е, розуміти, тому що у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, е, якщо історію також ми усі добре пам'ятаємо, е, якихось таких, ну тоді більшовицькі рухи тільки починалися.
Так от, Леся Українка пішла у засвіти першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Грузії. Її тіло перевезли до Києва і от поховали на Байковому кладовищі. Після поховання на її могилі поставили дерев'яний хрест. І про цей хрест навіть свого часу згадував у своїх м, дописах Павло Тичина. Він писав, що тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року, що торік хоч хрест був на могилі Лесі Українки, цього ж року і його хтось на дрова зніс, зате яка шовкова трава в ограді, вирвав собі трохи додому. І от довгий період часу після того не було ніяких згадок, і е, чи з'явився знову хрест, чи не було, всі знали, що вона тут похована. А проте ось цей от постамент, який ми зараз бачимо, він з'явився лише у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з бронзовим надгробком. І от саме тоді, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, його прикрасили ось цим от надписом з більшовицької газети «Правда» з некрологу тисяча дев'ятсот тринадцятого року. До слова, пам'ятник на могилі Лесі Українки неодноразово зазнавав вандалізму. Влітку дві тисячі десятого та у квітні дві тисячі сімнадцятого ось ці от бронзові канделябри, які ви бачите, їх просто-напросто е, крали. Упродовж років порушувалося питання щодо того, е, аби забрати радянський напис з могили письменниці. І у дві тисячі двадцять першому році філолог і блогер Євген Байтаряков зареєстрував навіть петицію стосовно того, що варто це уже нарешті е, зробити. І на могилі от Косачів є тут біля Лесі Українки ще і батьки її, і брат поховані, зробити е, спеціальний меморіальний комплекс, який би також засвідчував усе це. Натомість на, на сьогоднішній момент ми бачимо, що тут лежать е, гранітні плити, і на постаменті досі ще е, красується ось цей от напис, який перекритий чорною табличкою, проте фактично рішення стосовно того, що його мають замінити, нарешті уже прийнято.
Так, Андрію, ну давай тоді нам більше деталей, як саме буде відбуватися ця заміна.
Так, дивіться, поки що стосовно того, коли це буде відбуватися, почну з кінця, немає. Тобто ми можемо поки що тільки е, гадати ці дати. Але є от яке рішення. Замість нинішнього напису російською мовою з цитатою із більшовицької газети «Правда», комітет рекомендує встановити слова з лісової пісні. А, які слова? «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Ось ці слова рекомендуються для того, щоб вони з'явилися замість попереднього напису. І окрім заміни напису, ухвалили ще такі рекомендації. Це все рекомендації, наголошую. Замінити напис Ел Пе Косач на Лариса Косач, провести ремонтно-реставраційні роботи, впорядкувати територію довкола могили і встановити туристичну та навігаційну інформацію про поховання. Тому що Якщо на Байковому кладовищі шукати, де розміщена могила Лесі Українки, то тут це безпосередньо люди і фанати поетеси розмістили декілька таких ем, саморобних табличок, які вказують, де ж розміщена могила. Загального якоїсь такої навігації, інтеракції для того, щоб дістатися сюди і вшанувати пам'ять, немає. Тому усі ці процеси поки що рекомендовано зробити. Ще раз скажу, коли і як це буде відбуватися, не вказано.
Андрій, ну щось там вирішить, вже не будемо радити, але я просто, знаєш, бачу тебе, чую пташок. Господи, як я тобі заздрю, як я цвинтарі люблю. Це, це ж...
Таке місце спокою, знаєш.
Це епіцентр взагалі дослідження всіх живих, мертвих і ненароджених. Це просто ходиш, я колись біля цвинтаря у Празі жив, там був чеський цвинтар зліва, а тут єврейський цвинтар. Знаєш, і я туди йду і туди йду, наприклад, та, там ще й Кафка похований.
Угу.
Там, розумієш, там два світи, ти розумієш, наскільки люди сприймають світ тут і там. А в цьому все. Господи, там, ну, а по могилах походити там, по, по, по цей, ой.
Наскільки я знаю, на Байкове кладовище водять екскурсії. Тобто екскурсоводи знають і можуть провести, показати все там.
Звичайно, але краще загубитись там просто. На Личаківському загубіться там пройдіть, не бійтеся там нічого, це забобони всі ці радянські. Андрію, походи там трошки, ми тебе поки не будемо чіпати, от, але недовго, добре? Там не, не цей, бо там всяке буває, там різні люди є, о, живі, мертвих не треба боятись. Дякую, Андрій Люховець, спасибі.
Так, ну а далі поговоримо про масовані обстріли, які, під які підпадають абсолютно всі міста, і Київ, Одеса, Харків, Нікополь, абсолютно всі. Ну і насправді величезна кількість людей, яка живе в цих містах, має своїх домашніх улюбленців. І от, власне, як часто наші, наприклад, ті самі е, собаки та страждають від оцих вибухів, якщо людина може піти в укриття, і, до речі, не всі з собою в укриття беруть домашніх улюбленців, це реально факт, але тим не менш стресу підпадають і, і наші тварини.
Не всі, не всі. І це так дивує мене насправді.
От, власне, як заспокоїти в стані, коли вибухає над головою, ми розпитали у кінолога Владислава Плахтія. Послухайте, будь ласка, поради, як допомогти своїм чотирилапим улюбленцям і як їх привчити фактично, ну, не лякатися за можливості, тому що вибухає насправді кожен день в величезній кількості міст.
Угу. Лайфхаки зараз.
Шановні громадяни, в місті Одеса оголошено повітряну тривогу. Негайно прибудьте до укриття. Повідомте про це.
Так собаки можуть реагувати на стресову ситуацію. А ще під час панічної атаки можуть зриватися з повідця, кудись тікати і ховатись. Іншими ознаками сильного стресу можуть бути постійне вилизування, хвороблива реакція на дотики чи звуки, відмова від їжі або, навпаки, безконтрольне заїдання. І це ще не всі сигнали у поведінці собаки, що вказують на те, що йому необхідна допомога, говорить кінолог Владислав Плахтій.
Якщо ми говоримо про сигнали тіла, то в першу чергу це ціпеніння, тобто собака почала завмирати. Умовно кажучи, розфокусований погляд, собака завмирає або навпаки завмирає і починає хаотично дивитись по сторонам.
аби розуміти шляхи відступу, куди тікати, звідки чекати і тому подібне. Собака вже після обстрілів боїться просто банально гуляти. Не ходить на вулицю, не хоче навіть там в туалет умовно гратись, виходить на вулицю, одразу все панікує, намагається тягнутись, як то кажуть, в безпечне місце, це в квартиру.
Як заспокоїти песика в екстремальній ситуації? Дехто пробує вичісувати, просто гладити руками та розмовляти. І навіть одягати спеціальні головні убори. Чи працюють ці методи, продовжить Владислав Плахтій.
Питання в тому, що якби люди це використовували би на постійній основі або регулярно напрацьовували би в спокійній ситуації, в спокійних обставинах, тоді це можна було би використовувати як засіб тимчасової допомоги. Але враховуючи те, що люди навіть які це намагалися використовувати, вони це використовували тільки в таких тривожних ситуаціях, відповідно, кожен наступний раз, коли вони вдягають вже цю пов'язку, цей баф, собака вже починає боятися. Є точно сенс робити масажі, певні масажні рухи вздовж спинних м'язів, грудна клітина, просто для того, щоб відволікати собаку від конкретної ситуації. Намагатись говорити, звичайно, порада хороша, але насправді, якщо людина буде зловживати цим заспокоєнням голосом, то в певний момент у собаки сформується асоціація на цю подію.
Але до ймовірних екстремальних ситуацій все-таки можна підготуватись, зауважив кінолог.
Шлейку або ошейник, в залежності від того, що ви використовуєте, обов'язково перевіряєте, прям додатково обов'язково на можливість втечі. Тому що більшість собак, вони не з повідка зриваються, не людина пускає, а вони саме вистрибують зі спорядження. І наступний момент – готуйте собаку заздалегідь. Готувати мається на увазі, привчайте до найближчого укриття, взагалі до цих процесів, і проводьте, скажімо, такі заняття по десенсибілізації, знижити чутливість собаки. Ну, а за можливості звертайтесь до кінолога і намагайтесь вирішити це питання заздалегідь.